Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні в нас наступне відео, як завжди, огляд товщиномірів, професійних товщиномірів від компанії Profiline. Сьогодні хлопці прислали мені на огляд два таких прикольних товщиноміра. Це є новинки 23-го року. Бачимо, що пише 2000 модель 2023 року. Ось одна, ось друга. Значить, це є TG-788 і також ще одна TG-788, але Pro Max. Це є версія Expert, це є версія Pro Max. В такій комплектації вони прийшли з такими от табличками товщин, з такими буклетиками, в яких пише товщини автомобілів. Я думаю, що відео я зроблю, напевно, потрійне, тобто огляну кожен з цих товщиномірів. TG-788 Pro Max, потім оглянемо TG-788 Expert і потім порівняємо ці всі товщиноміри два, тобто як вони працюють, як вони відрізняються один від одного. Отже, поки що це тільки анонс. Значить, огляди цих товщиномірів будуть в наступних відео. Також нагадую зразу, що дані товщиноміри ви можете придбати по хорошій знижці, використавши мій промокод. Тобто я співпрацюю з компанією Profiline, вони дають моїм підписникам хорошу ціну. Тобто, якщо ви перейдете за посиланням, яке буде під відео, введете мій промокод, тобто ви зможете придбати будь-який товщиномір компанії Profiline по хорошій ціні з хорошою знижкою. Промокод буде, нагадую, в описі під відео. А також чекайте моїх наступних відео, тобто по огляді даних товщиномірів, знімемо, подивимося, оглянемо, розпакуємо, і ви виберете собі, що вам більше буде імпонувати. Всім па-па-па-па, дивіться моє відео по огляді даних товщиномірів.